Холодрига капець, а саме главне, ну, одинадцять градусів, хоча під хатою у нас тут затишок, тут вообще плюс один, плюс два. Ну, на дворі там градусник, що висить, там одинадцять. У нас тут просто навіс, і, і стінка не, у- не утеплена, тепло зараза виходить, капець. Вітер, саме головне, шестерочка дує, северо-восток, вода по-любому, то понятно, упала. Утром був, фігня одна клює. Зварив котам холодця, окунь і йорш. Бо з сирим іще подавляться. Бахнем чайку. Скучно дома. Прикормочка вже готова у фірміном відрі Армадейл. Це відро з-під кани. Надо його вернути до кани і, не дай Бог, не поламати, бо це круте відро для кани, для крутої такої вещі, як кана. Рибку ловить. Живця, точніше, щукове. Отакі пироги. Ей, а ну вернись в бункер. Свинтус. Як ви поняли, погода так наскільки фігова, що даже я дома остався. А от кума пішла, і мене терзають смутні сомнения. Надо куму позвонить, що вона там принесе з рибалки. Ну, йоханий бабай, така погода, що даже я не поперся. Попро- Провірить, чи риба клює. <laughs> Пишу, ради інтересу пишу куму, <laughs> а кум каже, а кума на рибалки, а йоханий бабай. По-любому щось налове. Да, да. А ну не кусай мене, свин. І перестань жерти, вже рижика по весу обогнав, да. Нє? А я кажу да. Ах, ладно. Отакі пироги. Що ж, дякую, що залишаєтесь з каналом Капітан Гак. Діліться відео з друзями, підписуйтесь на продовження. І до зустрічі. На воді теж, ну поки місь тільки на війні. Оп. Подсипем нашим городським таранічкам. Кашла. Операція Армадейл. Руки мерзнуть. Але роботу роблять. Єсть. Ха-ха-ха. Раз починились. Ну, не дуже. Перший блин комом. Я вірю, що тут є крупніше. Оп. Повішав крупніші гачки. Може, буде толк, а тут дрібніші на Ice Pro флагманській.
Опа. Тут дрібні-дрібні. Де воно хорошо, если не очень? Хорошо, в кого сейчас все хорошо. Що він таке вообще говорить? Опа. Так. Поплавки здорові поставив, грузики теж, щоб кирпичом на дно, не просто так. Швидка доставка до дна. Е, целую, обнимаю. Хорошого вам настроения. Опа. Все, ждем клюваку. Ти скажи, як інтенсивно притаплює і пусто. Ефектно працює. Ну, безрезультатно. Мелочь дёрга. Оп. А потопить даже не може поплавок. Ну, хто? Хто на новенького? А, зараз рука мерзне. Мінус одинадцять. А, мінус одинадцять. Ну, ополонки вже не обмерзають, значить, трохи збавило жару. Не припікає морозець. О, да, о, да. Свіжак, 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 за оце я й казав. Не дивлячись на те, що гачки дрібні. Крупніна підійшла. Працюємо. Насадка консерва АТБшна. Кукуруза. Коли риби дофіга, нічого другого і не треба. Оп. Всі на дно. Йоханий бабай. Піпець. Нирнув. Це трындець. Блін. Похоже, пора шабашить. Це катастрофа.
Йоханий бабай. Блін, діда жалко, і в нас нема з чим йому помогти, ні носків, ні, ні запасної одежі. Ну, якщо буде быстро йти до остановки, то нічого страшного. Да, берег опасний став, начало підмивати теплою водою. Вот течением. Трендець повніший. І таке кожен день случається. А народу тоне іще більше. Так, видно, зірвало кукурузу. Не на місці. Ой, так а що тут? Ми давно не піднімали цю тему. Оп. Ну, це ваша тема. Давайте отпустимо на підростання. Там уже клює. Так, так, так. Оп. Хорошо, як під берегом провалися, а як на середині, то вообще кінець, кінець. Так що тут уже дуплет не похоже. Слабо так підмурмишує, але сидить уже давно. Це все дрібні крючки. Дрібнота налазе із-за цього. Оп. Ой, капець, капець. Що твориться? Приподняло. Чи чорт його зна, пусто. Оп. А тут? А тут есть. О! Уже на щось похоже. Юродиве таке. Іди сюди. Оце мені? Капець, воно запутало все. Оце вам. Даже не знаю, розпутувати чи сусідню вудку тягнуть.
Може порвать нафіг. Ти психований. Як не розводь два крючка, а вони обязательно сцепляться. Угу. І зав'яжуть вузол такий, що піпець. Будемо обривати. Розв'язати можна було, но нерви у мене не к чорту. Ах. Дрон зараза збоку пролетів, десь щось бомбанув, скинув. Це капець, як неподобство якесь. Оп. А у нас тут машина стоїть. Це вже по острову. Грьобані дрони. Грьобана війна. Не жися сказка, блін. Опа. Так, що за фігня? Все глибини. Глибину все збавляю, а воно все не збавляється. Там що, щось сидить чи що? Чорт його знає. Так, ще пару таранічок і ходу. Похоже, є ще одна. Невелика борза. Не путай нам снасті. Так. А що на сусідній вулиці? Перекинеться КамАЗ з таранічкою? Ні. Не перекинеться. Так, так, так. Ого, вітер подув. Погода портиться різко. І настроєння. Так. Флагманський бубалет. Додому не вести ще це все додому.
Нехорошо. Ну, погода ужасна, дрони не должны були літати, ще й вітер з нашої сторони дує. Як завжди, я не на то поставив, що називається, не на ту. Ставка не сыграла, так можна і жизнь поставити і проіграти. Як, в принципі, всі херсонці і делають. Мене це не зацепе, мене це не касається. Війна не для мене. Я в себе у війні, в голові війну вже закончив. І що називається. А потім прилітає і вместе з квартирою розносить, чи з хатою, чи на вулиці. Щас по-всякому буває. Нездорова обстановка. Паскуда. Давай ще пару тараняк і ходу отсюда. Народ тоже зашевелився. Ми вообще з краю сіли, що нікого не бачить. Прямо аж, аж моче. Не по-детски. І тут, і там. Но при цьому ніде не бере. Мабуть, розмір не дозволяє захватить кукурузу. Оп-оп-оп. Риби просто тьма. От токо толку мало. Есть. Блін, сошла, хороша було. Сходи рідко, но случаються. Та ё-моё, вудлище. А тут так тягло, як наче уже давно сидить. Но нифига. Ну ж бо. Тик-тик-тик-тик, на-на. Може, вудки м'ягенькі. Тут вершинка, до речі, міняється на більш жорстку.
Паскудство. Наверно, пооб'їдало на тому, а на цьому ніяк не успокоїться. Да, і тут уже одної нема кукурузи. Так. Сильно здорова. Повішаємо який-небудь ковтунець. Трошки менший. Так. Опа. А що тут? Привет пока. Каша кончається. А улов так собі. Щось все время під нас тягне. Затягує, дивіться. Мучає. Так, що тут? Як тут з кукурузою? Пусто. От що воно не клювало. Не густо. Оп, святі качани свіжак поначіпляв. Ціле. Зійшло, сиділо. Со свіжаком. Шутки плохи. Так. Ладно, тепер тут. Не поймеш, де краще підсікти. І єсть. Чи забагрив, чи крупняк. Крупняк. Так, а ну не путать мені снасті. Йоханий бабай. Хороша. Красотка. Кругом дёрга. Уверенности немає. Ну, кроме отут, похоже, вона впевнена в тому, що я її виловлю. Зараза. Опана. Оце воно. Оце воно, воніще. Кукурузку. Ей, куда? Відро маленьке взяв. Не розраховував на улов. От так всегда. На-на. Запуталось. Так, поки тут веселюсь, справа теж цирк шапіто. Дивіться, що робиться. І теж хороша. Підійшла. Дві. Виждав. <laughs> Не зря кормив.
Обидві заберу, потому що я жлоб. І не надо мене в этом винить, це ваша вина. Оп, красота. Та ти скажи, дивись, що, що робиться по краях. Єсть. Еть. Заборна. А если заборна, значить заберу. Так. А що тут у нас? О! Тут уже дуплет виждали. Ні, не дуплет, одна. Роздупляторша. Але теж зачот. Хоч під шабаш. Риба, може, теж дронів злякалась та почала гудіть. Жужжать, тікать. Так. Опа. О. Отут, наверно, дуплет. Да. Ну тут можна і поділитися, в принципі. Еть. Це мені, а оцю бзду я вам отпущу. Ну или через год по неї вернуся. <laughs> І таке буває. Але навряд чи. Бувало таке, що сьогодні риба зірветься з гачком в роті, з моїм гачком. В якоїсь канаві рибачу, бува, глухой в дитинстві. А на наступний день я її зловлю з гачком в роті. І таке бувало навіть не раз. Я був у шоці, коли це побачив. Оце ми тоді рибалили в дитинстві. Ще не розуміли, що таке навіть гострота гачка. Гачок на, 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 на вудці живе стільки, стільки живе вудка. <laughs> Про гостроту гачка ніхто не думав. Вони ще були древнючі, тупі радянські на розсип. Покупалися. Їх ще тоді можна було точити об камінь. <laughs> І ловили, і ловилося. Не представляю, як щас. Щас на китайські крючки дивишся, блін, вони гострі, ну фігово. І не береш. Тільки Японія. Овнерок який-то. Чи типу того. Оп.
Так. Що у нас тут? Нас уже приглашають тут витягнуть. Ні, обознався. Як і тут обознався. Головне, щоб не обісрався. Ладно, неплохо попрацювали. Навіть дуже круто. Відерце кана з-під живця. Живцом заряджен. <laughs> А значить, надо проставить лайк, ссылочки на прикормочку вудлища в описі під відео. Погнали додому.